Доброго ранку, я радий вас вітати на своєму каналі. Просто полюбуйтесь, які живописні краєвиди навколо мене. Ми сьогодні приїхали на щуку, будемо намагатися її впіймати. Ну, місця просто, просто неймовірні. Ось там знаходиться ліс, ну, дуже такі гарні пейзажі. Ось тут така вже невеличка канавка, це все затоки річки Рось. Ми плануємо походити по затокам, по таким, можна сказати, секретним заливам, а потім, якщо вийде, то відправимося на саму річку Рось. Зараз одягаємо вейдерси. Ходити, Данчик сказав, нам прийдеться сьогодні дуже багато по таким кущам, всяким болотам, тому без забродного костюма нікуди. Друзі, ну я вже відчуваю, що це буде просто треш-контент. Головне тут і не залишиться ніде. Вже води по коліно, але це все багнюка, ось я вже починаю застрявати. О! Данчика сліди. Почну з легкого комплекту, друзі. Тут у мене вже стоїть тейлспінер. Це в мене, до речі, Daiwa Fuego. Е, ростом два двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, і тестом три п'ятнадцять. Поставив я тейлспінера, ось такого вівера. Це, по-моєму, сім грам, самий легкий. Повідець у мене нуль чотири. Так трішки швидко кручу, тому що тут трава. Ось гуляє, гуляє прямо під самим берегом. Прямо під самою травою, друзі. Якісь виходи вже бачив. <laughs> Ну да, такі дикі місця, зарощі, тут трави багато надто. Тому, я не знаю, можливо, зараз прийдеться ставити якусь легеньку вертушечку. Ось так, понад бережком зараз спробуємо провести. Здається, що якісь покльовки, але це просто чіпляється трава.
Ого, то там така і глибина трошки. Тейлспінер сім грамів падає прям досить довго. Зависає. Будемо йти далі, перевіряти нові місця. Данчик каже, що ходити нам прийдеться сьогодні надто багато, тому <laughs> будемо до цього готові. Ну що ж, вперед, друзі.
Два. Я в воду заходив тут.
О, є, друзі. О! Ось і вона. Майже на викиді. Бачили? Але невеличка. Але невеличка щучка. Ось вона з травою йде. Мабуть, така вона тут і є. Дивіться, зовсім. Ось такий щупачок, друзі. <laughs> Трошки більше, ніж приманка. Але клюнула так досить жадібно, як для такого розміру. Дивіться, яка красуня маленька. Ось така. Дякую тобі за покльовку. Ах ти. Зрозуміло, що розмір і близько не той, який хотілося б, але все-таки, все-таки покльовочка здійснилась.
З самого викиду, от що значить попасти їй під ніс. Гуляє тут її дуже багато, але вся така дрібна-дрібна щука. Тому, я думаю, треба звідси тікати. Зараз буквально ще декілька закидів зроблю. Ну, це вже пішла канава, а там ззаду мене вон починається річка Рось. Але в чому тут проблема, що все, як бачите, в ось такій траві. Тому я поставив гуму ось такому кольорі ультрафіолет з офсетним гачком. То хоч якось, хоч якось між цієї трави вдається проскользнути, друзі. Але все-таки дуже незручно тут ловити. Щука вся дрібна, тому будемо переміщуватися далі. Така сьогодні ходова рибалка. Але тут є течія, друзі. Що цікаво, це місто місце з течією. Тобто тут виходить вже ця канавка в Рось і є така невеличка течія. Тому тут і тримається щучка, багато малька. Ну, вона ганяє постійно під берегом, в траві, але ж туди не докинути, тому що там взагалі такі зарослі, що неможливо. Коротше, дзвоне Данчик, каже, впіймав гарну щуку. <laughs> Я поки до нього добрів по цим крутим берегам, тричі чуть не втопився і двічі чуть не вбився. Ну, вітаю з почином. Це вже така гарна щучка річки Рось.
Да.
Ну, думаю, кіло плюс.
Виход тільки що був.
Виход, да, був?
Гарний щуки був.
Гарна, гарна щучка, це вже така кіло плюс. Вже приємно. <laughs> Ну що ж, продовжуємо.
Да. Будемо продовжувати.
Ох, є, друзі! Тихо, тихо. Ви бачили? Ви бачили цю подачу? Ой-ой-ой-ой! Просто на викиді. Вона, вона не вдарила, вона потягнула. Невеличка щука. Фух, але адреналін. У мене щойно був зріз. У Данчика потужніша подача. Ось я тільки-тільки переставив приманочку. І ось вона щучка, друзі. Малесенька. Ну нарешті я підібрав приманку. Зараз я вам про все розкажу. Ось вона пішла під берегом. Та ти що? Оно. Оце там вона лушпара постійно.
Попробуй.
Я бачу, капець. нуль п'ятдесят п'ять.
Да.
Ну а тепер що стосовно приманки. Значить, поставив я шейкер від Lunker Sity чотирьохдюймовий в кольорі Metallic Carrot. Убойно як по судаку, так і по щуці. Буквально з третього закиду у мене потужна подача під берегом і зріз. Значить, ставлю я такого самого шейкера, шість грам чебурашка, перший закид, і ось вона щучка.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, весна. Ух ты, есть! Ух ти! Та ти шо? На викиді! На викиді, друзі! Ви бачили? <laughs> Оце да! Ну, непогана щука. В прямому ефірі, друзі. Це вже гарна щучка. Тільки взяв прорекс, поставив крупний силікон, кинув прямо під траву і зразу покльовочка. Ну, це ж вже вона. <laughs> Це ж вже вона, друзі. Жовтенький фішап спрацював. Гарна, гарна щучка. Невеличка, але все одно. Ось вона. <laughs> Ось така щучка приємна. Да, невелика, це, я думаю, вже десь кілушка. Трошки навіть менше, ніж у Данчика, але така покльовка, така атака. Чудовий вечір. Ми вже потихеньку починаємо збиратися, так як сонце вже зайшло і щука перестала клювати. Сьогодні була надто трудова рибалка. Ну, ви все це бачили, ми пройшли дуже багато, розвідували нові місця. Ну, специфічна така річка, хоча й дуже цікава. Тут все повністю поросше травою, тому приходилося рибачити на офсети, не зацепляйки, так як чіпляють тройник і зразу витягують жмути з травою. Тому було багато холостих покльовок і сходів. Але все ж таки рибку ми спіймали, щуку, <laughs> ту, яку і планували, тому, в принципі, я задоволений. Все, друзі, будемо з вами прощатися. Зараз грузимо наші речі та будемо потихеньку вирушати додому. Кому було цікаво, не забудьте підписатися на мій канал, також підтримайте лайком моє перше відео українською мовою. А ми будемо з вами прощатися, да, Данчик?
Все, до побачення.
До нових зустрічей. Пока.